Зовсім скоро у вашого командира або побратима день народження. В нашому асортименті сорок видів техніки, п'ять видів міні-барів. Так круто виглядає F P V-шка, чарочки з Д Ш В. Також тут може бути ваш бригадний шеврон. Ось так у нас виглядає L двісті. Також дивіться, у нас Д П С У чарочки. Ось так у нас виглядає руський воєнний корабль з чарочками. М сто тринадцять. Тут також може бути ваш бригадний шеврон, також змінні чарочки. Вампір, дрон Вампір. Ось так дуже круто виглядає. Чарочки з сили безпілотних систем. Ось так у нас виглядає гвоздичка. Тут може бути ваш шеврончик. Гармата три сімочки. Ось так виглядає. А С дев'яносто, пікапчик L двісті, а також САУ Богдан. Ось так ще виглядає Mavic. Дуже круте виконання, чарочки С С О. Тут може бути ваш бригадний шеврон, а також ми можемо змінити чарочки на другий рід військ. Якщо комусь цікаво, пишіть.